Зазвичай іменинники отримують дарунки й теплі слова з нагоди дня народження. Творчі ж особистості, навпаки, дарують часточку своєї душі у моменти власного свята. Таким чудовим подарунком напередодні дня народження Наталії Бучинської для особового складу фрегату «Гетьман Сагайдачний» та військовослужбовців Західної військово-морської бази став чудовий концерт на борту флагмана. Народна артистка України у рамках двадцятиріччя своєї творчої діяльності завітала до Південної Пальміри з концертом. Отримавши запрошення виступити для екіпажу славетного корабля, Наталія Бучинська охоче погодилася, адже вважає українських моряків справжніми патріотами і героями.
Я зразу дала згоду, що я приїду, мені за честь. Підтримую бойовий дух людей, які безпосередньо ризикують життям і захищають спокій моєї сім'ї і моєї країни. І так що ми пишаємося вами.
Запальні та енергійні, проникливі й щемливі музичні композиції в виконанні Наталії Бучинської викликали широку гаму почуттів у публіки.
Вийшла з берегів, їй нестримні не до вподоби, музика сумна, музика сумна. Спасибі вам. Ти мене на зорі проводжала. Мікрофон є. Рушник
Вишиван на щастя дала далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
вишиваний на щастя. За ночи туманные, за горечь тоски, за очи обманные, за вас, мужики. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть не йдемо, про любов свою згадує.
Усі присутні відчули себе не лише єдиною флотською родиною корабля, разом підспівуючи та аплодуючи виконавиці, а й великою українською родиною, яка дружньо підхоплювала приспів пісні «Моя Україно», тримаючи у руках прапор вітчизни.
Є на світі моя Країна найчарівніша.
Артисти не часто виступають у військових частинах та на кораблях для доволі невеликої кількості глядачів. Надзвичайно приємно, що кількість присутніх не вплинула на рішення Наталії Бучинської. Щирість виконавської майстерності і бажання співати саме тут публіка відчула одразу.
Відверто велике спасибі таким людям, які прибувають до нас, прибувають з таким запалом, з такими патріотичними хорошими піснями, з таким, з такою теплотою, м, з, ну, з такими теплими словами, які сьогодні були сказані. І, користуючись можливістю, візьму на себе таку ношу. Е, Від себе особисто, від екіпажу фрегата Гетьмана Сагайдачного е, хочеться ще раз подякувати, подякувати таким хорошим людям, таким як Наталія Бучинська.
Усміхнені, вдячні обличчя, фото на згадку та надія на подальші зустрічі – вдале завершення виступу.